Всім привіт! Це євронаші, і сьогодні ми оглянемо. Циганков переміг в своєму першому каталонському дербі. Лунін залишає Реал. Зінченко – найгірший гравець Арсенала. Мудрик – марнотрат. А Яремчук може опинитися в топ-чемпіонаті. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay. Віктор Циганков переміг в своєму першому каталонському дербі. Щоправда, його Жирона обіграла не Барселону, а Еспаньйол. Українець вийшов у старті і провів на полі всю гру, а його команда перемогла в матчі з двома вилученнями – по одному в кожної з команд. Звернемо увагу на його теплову мапу і на дві зони максимальної активності українця – в чужому штрафному майданчику і на власній частині поля, що дуже нетипово. Загалом же його статистика не була вражаючою: ікс джі нуль п'ятнадцять, п'ятдесят шість дотиків до м'яча, точність передач лише шістдесят вісім і чотири відсотки, шість з шести невдалих навіси і лише половина з чотирьох успішних довгих передач. Два удари повз ворота, два з чотирьох виграні єдиноборства і аж двадцять одна втрата володіння м'яча на ньому. Оцінка Циганкова від видання SofaScore шість і шість балів, лише сьома з-поміж гравців Жирони. Але найголовніше – це перемога, а також те, що тепер у Віктора є своя особлива підтримка – маленький синочок Леон. Олександр Зінченко вже більш досвідчений батько, і точно можна сказати, що тато він хоч куди. Донечка ревнує Сашка навіть до власної мами Влади. А видання «Голком» поставило Зіну на п'яте місце серед усіх гравців Арсенала в цьому сезоні. В поєдинку проти Лідса українець вийшов у стартовому складі і відіграв вісімдесят п'ять хвилин. Відзначився перед гольовим пасом, а його команда здобула більш ніж переконливу перемогу з рахунком чотири один. Щоправда, сам Зінченко в цьому матчі не феєрив. Хоча, судячи з теплової мапи, був традиційно активним, здійснив один відбір та одне перехоплення. сто шістнадцять разів торкнувся м'яча, а його показник точності передач склав вісімдесят один і два відсотки. Три з п'яти довгих паси досягнули адреси. Він виграв лише одне з п'яти єдиноборств, але п'ять з шести повітряних дуелей. Однак на ньому аж двадцять три рази сталася втрата володіння м'яча. Та ще й в оцінюванні SofaScore Зіна отримав найнижчу оцінку з-поміж усіх гравців Арсенала. Значно гірші справи в іншого нашого лондонця Михайла Мудрика. Він вийшов у старті Челсі на гру проти Астон Вілли і вже на п'ятій хвилині змарнував дивовижний момент. Сам запресингував суперника, обікрав його, вийшов один в один з Еміліано Мартінесом, але не переграв воротаря. Міг забивати він ще раз, коли отримав пас на хід, знову вийшов віч-на-віч з Мартінесом, однак пробив дуже слабко. В підсумку Мудрик провів на полі п'ятдесят сім хвилин і, отримавши від SofaScore лише п'ять і вісім балів, виявився найгіршим гравцем Челсі в цьому матчі.
ікс джі нуль шістдесят п'ять, два удари в площину, дві невдалі спроби дриблінгу, два опущені гольові моменти. Лише двадцять один доторк до м'яча, дванадцять пасів з показником точності у дев'яносто два і три відсотки, лише одне вигране єдиноборство. А ще гірше те, що Челсі знову програло і опустилося вже на одинадцяте місце А П Л. Мабуть, бажання, що загадав Андрій, стати основним голкіпером Реала, таки не збулося, адже в пресі розгулялися чутки, що Лунін влітку залишить Мадрид. Як варіант, Андрій опиниться в клубі англійської прем'єр-ліги або німецької бундесліги. Начебто Андрію набридло задовольнятися мінімумом ігрової практики, і він хоче перейти туди, де його бачитимуть номером один. Деякі вболівальники вершкових звинувачують цьому Карло Анчелотті і вважають, що саме він має піти з команди, а не наш голкіпер. Роман Яремчук може опинитися в клубі Бундесліги Майнці. Про це повідомляє німецьке видання Більд. Попри те, що справи Романа в Брюгге складаються не найкращим чином, влітку він може перейти в клуб з топ-п'ятірки європейських чемпіонатів. Що ж, подивимося. Вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, аби не пропустити нічого важливого.